Привіт! В цьому відео ми з вами створимо нову базу даних та таблицю всередині цієї бази даних. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуйте. Перше, що нам потрібно зробити, так це створити нову базу даних. Отже, натискаємо на "Нова". Далі ми повинні вказати назву для бази даних. Назва може бути будь-якою, головне не використовувати спеціальні символи, а також краще назву вказувати на англійській мові. Ну і, наприклад, в мене нехай моя база даних буде називатися як php mysql, а також потрібно вказати кодування для бази даних. Рекомендую встановлювати саме UTF-8 General C, адже це найбільш поширене таке кодування, яке дозволить нам в базі даних зберігати як текст на кирилиці, так і текст на латиниці. Отже, створюємо таку базу даних, і ось вона ось тут у нас з'являється. Наразі наша база даних, вона повністю порожня, тобто це як папка, в якій ще нічого немає. Щоб сюди щось додати, нам спочатку потрібно створити нову таблицю. Давайте ми уявимо, що наша таблиця, вона наразі буде зберігати усіх зареєстрованих користувачів на нашому веб-сайті. Отже, така таблиця може називатися як users, ну або ж давайте я вкажу, наприклад, таку назву, як example users, адже дійсно ми тільки робимо приклад цієї таблиці, отже, нехай буде така назва. Також потрібно вказати число колонок. Тут саме використовується слово "колонки", але по факту це ті поля, про які я розповідав ще в минулому уроці. Тобто мені потрібно сказати, скільки у кожної записі буде полів. І щоб таке сказати, мені потрібно просто подумати, з чого буде складатися будь-який мій користувач. І дивіться, будь-який мій користувач, коли я його буду заносити в цю таблицю, у нього повинні бути такі дані, як, по-перше, це ID, це унікальний ідентифікатор, тобто це щось на кшталт порядкового номеру 1, 2, 3, 4 і так далі. І це значення нехай ніколи не буде повторюватися. Тобто перше поле — це ID, друге поле — це ім'я, третє поле — пароль, четверте — імейл і п'яте нехай ще буде таке поле, як дата реєстрації. Отже, мені потрібно тут вказати саме число 5. Але я давайте навмисно вкажу тут число, ну, наприклад, 4, і натискаю "Створити". І це я все хочу вам показати. Ну, по-перше, бачите, тут виникає якась помилка. Натисніть "Ігнорувати все", тобто вона нас не цікавить і вона ні на що не буде впливати, ця помилка. Якщо вона у вас видалася, то просто таке зробіть. І чому я додав 4 поля? Бо хочу вам продемонструвати те, що коли ви створюєте таблицю, ви в будь-який момент можете додати більше ще полів. Для цього ми ось тут Вверху вписуємо, скільки полів я хочу додати. І давайте я зараз знову ж таки навмисно додам аж плюс 2 поля. Тобто мені одне тепер поле буде не потрібне. Але якщо ми це поле не будемо встановлювати, тобто не будемо прописувати тут ніяких значень, то в такому випадку це поле і не буде доданим до самої таблиці. Отже, будемо використовувати тільки 5 полів, шосте поле просто проігноруємо. Тепер давайте вкажемо ім'я для цих полів. Як я казав, в мене повинен бути унікальний ідентифікатор. Давайте це поле буде просто називатися як ID. Також я хочу зберігати інформацію про ім'я користувача, про його пароль, можна вказати повністю, або ж давайте просто pass тут буде написано, про імейл, а також про дату реєстрації. Отже, такі поля з такими назвами в мене тут і будуть. Далі наступне, що мені потрібно зробити, це вказати тип для кожного з полів. Щоб вказати тип, ви повинні розуміти, що конкретно ви будете зберігати в кожному з полів. Наприклад, в ID я буду зберігати виключно числа, плюс це будуть цілі числа, а тому тип я тут залишаю як integer. Також, окрім integer, можна використовувати більш маленькі типи, ну тобто tiny int або small int, тоді ви зможете маленьке число записати, там, наприклад, від нуля, там, ну, до речі, ось тут в підказках це пишеться. Tiny int – це буде число від мінус 128 до 127. Але я рекомендую вам саме для ID вказати краще int, бо дійсно ми не знаємо, скільки в нас тих буде зареєстрованих користувачів, і краще ми вкажемо тут більше значення, щоб потім не мати ніяких проблем. Ну і насправді тут є дуже багато типів даних, ось ви їх всі тут можете помітити, але чесно вам скажу, що за всю свою практику я, можна сказати, використовував тільки ось ці чотири типи даних. Так, можна використовувати і інші, але дійсно завжди вистачає тільки ось цих чотирьох. Тобто integer – це ціле число, varchar – це невеликий текст, давайте навіть його вам тут покажу, повинна бути підказка. Ну і дійсно ми бачимо, що це невеликий текст, його довжина ось тут в підказці поруч показується. І є також ще текст, це вже повноцінний великий текст, який не обмежений в кількості символів. Ну і ще є тип date, це такий тип, куди ми можемо записати певну дату. Отже, для ID, оскільки у нас там будуть тільки числа, я проставляю integer. Для name я проставлю varchar, бо name – це в нас не якийсь повноцінний текст по типу статті, там, наприклад, так? А це просто невеличкий текст, максимум там, скоріш за все, це буде, ну, максимум 15-20 символів. Так? Тому varchar нам тут ідеально буде підходити. Взагалі, до речі, varchar, він дозволяє нам вміщати в собі максимум 255 символів. Все, що буде вище, воно вже буде йти з помилкою, ну, тобто воно вже не буде впихуватися.
Для пароля я роблю те саме, нехай також буде varchar, для email також буде varchar, тобто це невеликі типи даних. І для дати я використовую date. Ну, тобто ми використали всі основні типи, окрім тексту, бо дійсно мені тут не потрібно якийсь гігантський текст записувати. Далі мені потрібно вказати довжину, тобто це скільки символів або чисел ми зможемо записати в кожне конкретне поле. Дивіться, оскільки ми зараз будемо створювати дуже просту програмку, то по факту мені тут можна прописати довжину для ID як 1, і лише числа від 0 до 9 я і зможу сюди вписувати, бо лише якби один символ або ж одне число я сюди можу записати. Але насправді на майбутнє краще записувати сюди якісь великі значення, наприклад, там 7 або взагалі 11. Знову ж таки, це вам буде потрібно для того, що в майбутньому, ну, у вас може бути дуже тут багато якихось записів, не обов'язково в таблиці з користувачами, а в якійсь іншій таблиці. І оскільки ви не знаєте, скільки в майбутньому буде там тих значень, то краще відразу встановіть велику довжину, і тоді ви будете впевнені, що скільки б там не додавалося у вас користувачів чи чого завгодно, ви не вийдете за цей діапазон. Тому саме 11, наприклад, я тут і відразу пропишу. Далі для поля name ми також повинні вказати максимальну довжину. Знову ж таки, varchar, він приймає максимум 255 символів, але погодьтесь, ім'я в 255 символів це якось занадто. А тому давайте вкажемо, що максимальна довжина тут буде 30 символів. І, звісно, можна вказати відразу 255, але в такому випадку під кожного користувача для його імені буде виділятися більший об'єм пам'яті, ніж того нам потрібно. Бо якщо ми вказуємо 30, то буде конкретно під 30 символів виділятися пам'ять, а якщо вкажу 255 і навіть буде заповнено, наприклад, там на 10 символів, то все одно буде пам'ять виділятися під 255 символів. Мені таке не потрібно, все ж таки хочу додати якусь ефективність до цієї таблиці, а тому використовую менше значення. Для пароля, напевно, давайте вкажу значення як 50, бо пароль може бути дійсно дуже великим, плюс ми його ще будемо кодувати, а тому значення 50 буде нормальним. Для email, можливо, давайте також вкажу 50, бо бувають дуже такі довгі якісь імейли. Ну і для дати, в принципі, нам тут не потрібно вказувати жодної довжини, адже date – це таке динамічне поле, яке буде встановлюватися, ну, можна сказати, через такий інтерактивний блок. Ну, трохи пізніше з цим ознайомимося. Далі в нас іде за замовчуванням, і дійсно ми можемо вказати для будь-якого поля якесь значення за замовченням. Тобто можна встановити як визначено, і тоді кожен раз, коли ми будемо додавати нову запис, в це поле буде підставлятися значення за замовченням. Ну, наприклад, там число 0. Це число буде підставлятися тільки в тому випадку, якщо саме це значення не передається разом з додаванням нового запису. Також можна встановити null, тобто це якби ми встановлюємо, що нічого не буде в цьому полі. Ну, мені конкретно для оцих всіх полів не потрібно встановлювати значення за замовченням. Єдине, куди я це встановлю, це для дати. Я хочу, щоб кожен раз, коли ми будемо додавати нового користувача, нехай в нас буде додаватися current timestamp, тобто буде додаватися поточний час. І це якраз я тут і прописую. Ну і current timestamp можна використовувати лише якщо ви використовуєте тип даних як date. Тоді воно буде працювати правильно. Далі ми можемо вказати зіставлення або ж кодування, і це просто ми вказуємо, який формат тексту тут у нас буде підтримуватися. Важливо відмітити, що оце кодування, воно підставляється лише для тих полів, які працюють з текстом. В мене три таких поля, ось вони, і тому для них я повсюду підставляю такий формат, як UTF-8 General C. Ми точно таку саму і базу даних створювали з таким самим типом даних, ну, вірніше, з таким кодуванням, і такі значення я проставляю для оцих полів, які саме працюють з текстом. Далі мені потрібно вказати атрибути. І тут, в принципі, не дуже багато є цікавих атрибутів. Єдине, з чим я часто буває працюю, це unsigned. Unsigned, він дозволяє нам вказати те, що це поле, воно тепер не може приймати від'ємні значення, а тому, якщо ми раніше от використовували, наприклад, tinyInt, умовно, якщо от я буду зараз використовувати tinyInt, то він був від мінус 128 до 127, але якщо я поставлю unsigned, то вже значення буде від 0 до 255. Тобто таким чином ми подвоїли якби його довжину, просто прибравши значення, які є від'ємними. Ну і дійсно ID в мене не може бути як мінус 1, мінус 2, а тому я ставлю тут як unsigned. Оце значення null я давайте тут галочку приберу, бо раніше я тут проставляв null, і воно автоматично нам поставило цю галочку. Мені це значення тут не потрібно, тому я його видаляю. Ну і так, до речі, більше атрибути ні до чого не дописую, бо це єдине по факту поле, яке працює з числами. І далі в нас ідуть індекси. Індекси ви їх можете розцінювати як додавання додаткового функціоналу до певного поля. Ну от, наприклад, коли ми працюємо з ID, це в нас унікальне поле повинно бути, і щоб таке унікальне поле створити, ми пропишемо тут primary index. Також після того, як виникає ось таке віконце, натискаємо на "Виконати". І primary index ми його зазвичай прописуємо саме для поля ID, тобто, щоб вказати, що це в нас буде первичний ключ, і по цьому ключу ми якби і зможемо пізніше шукати усі записи, ми зможемо їх фільтрувати, видаляти, оновлювати і так далі. Тобто це дуже важливо, щоб в кожній таблиці у вас був ID, і щоб цей ID він саме був як primary. Інакше просто ви не зможете потім дуже швидко фільтрувати вашу таблицю, якщо такого поля у вас не буде.
Також я давайте, можливо, вкажу те, що для поля email у нас буде ще такий індекс, як unique. Unique – це такий індекс, який дозволяє нам створити поле, в якому не буде повторювальних значень. До речі, primary – це по факту те саме, але він ще конкретно працює лише з індекс, ну, з ідентифікатором. Так от, unique, він нам скаже те, що в цьому полі не може бути повторювань, тобто якщо в нас буде два користувача з одним і тим самим імейлом, таке буде неможливим, і оцей другий користувач, він же не буде доданий. Ну і, звісно, цей unique або ж інші індекси ви можете проставляти для будь-якого з полів, але, чесно, я використовував або primary, або unique, інші даже сильно там не використовував. Можливо, є ще сенс використовувати просто індекс, ось цей, якби, оце якби значення. І якщо ви використовуєте індекс для певного поля, то це буде означати те, що по цьому полю пошук буде виконуватися трохи швидше, адже це поле, воно є індексованим. От. Ну, конкретно, наприклад, для пароля це взагалі немає сенсу таке робити, а, наприклад, для імені, можливо, в цьому ще є сенс. Тому для імені я пропишу такий індекс, який так і називається, як індекс. І в такому випадку просто пізніше, коли ми будемо виконувати фільтрування саме, наприклад, по цьому полю, будемо шукати користувачів за іменем, наприклад, то фільтрування буде відбуватися трохи швидше. Ну і, звісно, не потрібно тепер під кожне поле прописувати цей індекс, бо він навантажує базу даних. Прописуйте його лише для тих полів, по яким ви точно знаєте, що ви будете часто виконувати певний пошук. До речі, варто відмітити, що якщо ви не пропишете цей індекс, то по цьому полю також можна буде фільтрувати всі дані. Просто вони будуть фільтруватися трохи більш повільно. Але, чесно, якщо база даних невелика, то ви навіть не побачите різниці. Ну і ще ми давайте додамо автоінкремент AI, тобто це автоінкремент, і ми його додаємо виключно до поля ID. Тим самим ми вказуємо, що тепер, коли я буду створювати нових користувачів, буду додавати їх в цю таблицю, то я зможу не вказувати ID, і він буде в автоматичному режимі кожен раз збільшуватися на одиницю. Ну, наприклад, у нас там буде вже 5 користувачів, додаю нового, і у нового користувача навіть без передачі ID буде вже підставлене число 6. Це те, що мені і потрібно. Ну і оці інші поля, я з ними, чесно кажучи, ніколи не співпрацював. Ну, тобто вони не дуже, як на мене, зручні та потрібні. Наприклад, ви можете проставити коментар, ви можете указати, що поле буде віртуальним, або ви можете перемістити стовбець трошки вище, нижче. Ну, загалом не дуже такі потрібні якісь налаштування. Ну і останнє, що нам потрібно зробити перед тим, як ми вже нарешті Створимо цю таблицю. Нам потрібно, по-перше, можемо вказати коментар до таблиці, ну, я не буду це робити. А далі нам потрібно просто вказати кодування саме для усієї таблиці. Також вказую UTF-8 General C. Тобто, бачите, кодування воно багато де вказується, і вказуєте його як одне і те саме повсюду. Також потрібно створити тип таблиці. Якщо таблиця вона буде посилатися на інші таблиці, тоді краще використовувати тип таблиці як InnoDB. У нас буде дуже проста таблиця, яка на інші не буде посилатися, а тому нам підійде MyISAM, ось оцей формат. Ну і нарешті ми можемо все це зберегти, але при збереженні, бачите, в мене видається ще помилка, і це цілком логічно, бо сюди в це поле date я підставляю current timestamp, а current timestamp це в нас якби поточна дата та час. А наразі я використовую такий тип даних, як просто дата, тобто мені потрібно вказати те, що тут я буду використовувати такий тип даних, як, наприклад, date time, коли я зможу зберігати і дату, і час. Ну і тоді ми натискаємо на зберегти, бачите, йде завантаження, і ось в нас була створена нова таблиця. Можемо, по-перше, зайти взагалі в нашу базу даних, побачимо, що ось дійсно в нас є нова таблиця. Далі ми можемо зайти в цю таблицю. Тут будуть різні поля, які ми з вами створювали. Ну і тут будуть показуватися взагалі записи, тобто це вже будуть зареєстровані якісь у нас користувачі. Наразі просто у нас немає ще тут ніяких записів. І також ми можемо ще зайти в структуру та подивитися, як виглядає структура конкретно цієї таблиці. Бачите, що тут у нас всі ті поля, які я робив, тобто це ID і це первичний ключ, ось цей тут і вказується. Також в нас є поле name, і тут просто є індекс, тобто такий ключик, тобто по цьому полю ми зможемо швидко щось шукати. Є поле пароль, є поле email, тут також вказується ключик, бо ми проставляли індекс unique. Ну і є поле дата, і сюди підставляється ще й значення за замовченням. Ну що ж, в принципі, таким чином ви і можете створювати таблиці. В будь-якій базі даних може бути хоч 200 різних таблиць, ніякої проблеми в цьому не буде. Ну і всі таблиці створюються за рахунок графічного інтерфейсу дуже просто та швидко. В наступному уроці ми вже навчимося працювати саме з записами в таблиці, а потім ще й перейдемо до опрацювання цього всього за допомогою коду. Ну що ж, на цьому в мене відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Побачимось пізніше, бувайте!